Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку, за те, що коментуєте і дивитесь. Щиро дякую вам. У магазині квітковому купила перліт, ось такий. Бачите? Я хочу, що йому зробити. У мене, я говорила вам, що я обов'язково буду додавати у свою торфосуміш для рослинок перліт. Бо, ну, тут я вам говорила, для фіалочок не дуже, і вони у мене почали загнівати. Перліт, я думаю, це дуже добре. І деякі діточки, у мене є відео, я вам показувала, я у перліті їх укорінювала. Деякі діточки, там, де був перліт дуже зволожений, там ті діточки почали загнівати. Я їх не змогла врятувати, але ж декілька діточок у мене залишилися. Вони вижили. І я хочу зараз, що я маю? Я маю перліт, я маю старенький ось такий у мене робочий ковшик. Я маю наполовину ось цієї таке ведеречко у мене така торфосуміші. Вона у мене дуже, ну, така зволожена. Стаканчики я взяла другі чистенькі. Маю стаканчик з діточки фіалочки ЛФ Берег моря. Вона у мене почала загнівати. Ось зараз я вам покажу. Я ось, бачите, ну так краще. Ковшик такий робочий, не звертайте уваги. Що я буду робити? Я хочу, да, ще я маю ось таку маску. Я буду перліт висипати у ковшик, одягаю маску, тому що маленькі частички з перліту, вони дуже некорисні для наших легенів, і тому треба одягати маску, обов'язково не дихати. Якщо немає маски, просто відвертайтеся, коли висипаєте сухий. А якщо ні, мокрий, ну, якщо просто він у якійсь ємкості, ну, в пакеті ви водичкою, якщо заливаєте, то можете і маску не одягати. Я одягаю маску, бо я зараз буду пересипати його у ковшик, і далі дивіться, що я далі буду робити.
Ми з вами бачили пил. Я у масці розмовляю. З вами бачимо пил, так, цей з перліту і маленькі такі частички. Ой, у маски важко мені дихати. І цим дихати не бажано, не бажано. Це не є корисно для організму, для легенів. Зараз я залию кип'яченою, горячим кип'яточком. З чого я це роблю? Я завжди, коли я додавала його у торфосуміш, я, як вам сказати, я стерилізую все. І я обов'язково зараз залью кип'яточком. Ну, це, знаєте, у мене, я так все так роблю, вермикуліт і все-все-все, в чому я вирощую рослинки у торфосуміш. І все одно я його, коли буду висипати у торфосуміш, так сухий, не бажано, так я говорила вам, бо дихати не можна цим. Ось так. Ось так я гаряченькою водичкою пролила. І я його зараз, так він у мене постоїть у водичці трохи, та й можна і витягувати. Я буду його витягувати і класти сюди. Повний буду накладати. Буде наполовину у мене торфосуміш, а наполовину, маску я зараз зніму, наполовину торфосуміш, а наполовину буде у мене перліт. Я буду робити таку торфосуміш собі, як дівчата роблять для фітільного поливу, щоб наполовину був перліт. Я так спробую зробити, бо бачу, що у мене не цей, не загнівають у мене діточки без перліту, мені це не подобається.
Ця водичка, яка залишиться у ковшику, я можу її потім полию нею кімнатні квіти, які у мене є. Водичка так стечеться. У мене є відео, я вам показувала, в стаканчиках у мене була водичкою залитий перліт. Так, я заливала також само кип'яточком, кип'яченою гарячою водичкою. Я робила так теж так само. Ну, ось у мене вийшла тут повна така. Так, ми це приберемо, щоб воно нам не заважало. Ковшик у мене робочий, не звертайте уваги. Я у ньому водичку підігріваю і квіточки поливаю. І я ось так зараз хочу все це перемішати з торфосумішю. Не дуже мені зручно. Може, мені кудись висипати немає, не приготувала я таку ємність, щоб цей. І я хочу оце все його перемішати з тією торфосумішю, що залишилася там на половині цього ведеречка. І усю торфосуміш я буду висаджувати діточки. Елеф берег моря, дуже гарна фіалочка. Ось так приблизно воно буде виглядати. Ось так приблизно воно буде виглядати.
Ну, ось так, дорогенькі. Так я перемішала. Ось так. Не буду я додавати сюди більше нічого. Може, трохи треба було б ще додати торфосуміші, бо наче дуже зволожений. Ну, я буду сподіватися, що все буде добре. Стаканчик. Ось так я насипала в стаканчик. Зараз я її витягла з стаканчика, я вам показувала, і вона у мене трохи просохла. Листочки у неї, не знаю, мабуть, вони ось ці, мабуть, я просто візьму, ось так видалю листочки. Ось це я залишу ось так. Видно вам. Корішечки я видалила, бо вони загнівали. Це залишилося у мене тут таке. І зараз трохи просохнуть черешечки, ну, там, де я видалила листочки. Я спробую її поставити ще такий метод. Спробую ще такий метод. Зволожена, накрию під плівкою і в стакан. Подивлюся до завтра, як вона буде, і скажу вам завтра, покажу, як вона буде себе почувати. Зволожена. Якщо перліт додають наполовину для фітільного поливу, ну це ж і фіалочки не загнівають, то це є добре. Так зроблю і я. На фітіль я її не ставлю, не на мат, ніяк. Тут у мене немає дірочок ніяких, немає дренажних відтворів, і я нічого такого. Просто я ось так її поставлю і я її під пакет.
Ну, ось так, маю ось такий пакетик. Далі буде. Буду вам показувати, розказувати, що до чого, що буду робити, як воно у мене буде. І ось так я накриваю. Ось так я її поставлю під лампочку. У мене там є коробочка з діточками стоїть, я туди її поставлю. Ось так, тільки під пакетиком. А до завтра я подивлюся, як вона буде. Завтра я вам зніму відео, покажу. Щиро дякую вам за підтримку. Дуже добре, що є ви. Я дуже добре, що я маю мою родину. Завтра День Святого Валентина, День закоханих.